Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин Сільпо. Стартували нові акції до 12 березня. Давайте разом подивимось найкращі знижки на товари. Бажаю всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Такий гарний бокал Люминарк для шампанського коштує 70 гривень, 59% знижка. Пельмені від торгової марки Рудь Ескімос 800 грамів коштують 99 гривень. Такий соус від Чумак кухарський з в'яленими томатами 300 грамів. Ціна його 30 гривень, 45% знижка. Такі батончики 100 грамові. Марципан Брют. В чорному шоколаді 45 гривень, 53% знижка, коштував майже 95 гривень. Такий зефір білорожевий 240 грамів, пюре яблучне, пектин, легкий десерт 128 кілокалорій в одному зефірі. Ціна такого зефіру 35 гривень, 55% знижка. Такі диски ватні, Клінінг Pure Effect Maxi 60 штук в упаковці, 100% котон. Ціна 30 гривень. Кава мелена Якобс Голд натуральна, смажена 250 грамів. Ціна 139 гривень. Пельмені Левада, Котигорошко 600 грамів. Україна виробляє 63 гривні, 28% знижка. Отакі пельмені, маленькі та м'ясненькі. Скумбрія слабоморожена за 100 грамів, ціна 16,90. Начебто непогано виглядає. Тісто Рудь 36 гривень, майже 50% знижка. Таке тісто. Не пам'ятаю, в Варусі теж акція на це тісто. Ціну не пам'ятаю. Ну, мені здається, в Сільпо дешевше.
Морозиво хладик, хрещатик, пломбір 90 гривень за 500 грамів. І такий пломбір шоколадний. Ціна теж 90 гривень. Ага, ще є крем-брюле, теж 90 гривень за 500 грамів. Печиво Богуславна вівсяне міні. Ціна за 100 грамів 11 гривень 90 копійок. Печиво Богуславне американо з насінням льону, соняшника та кунжута 159 гривень за кілограм. Мені цікаво, скільки в цій упаковці грамів. Зараз подивлюся. 326 грамів. Приправа премія до фаршу 20 грамів в упаковці. Ціна 14 гривень.
Тебе какие-то фонограммы по
Желе премія зі смаком ананаса 90 грамів в упаковці. Ціна 20 гривень, 20% знижка. Ага, ще є зі смаком лимона і зі смаком персика. Мабуть, візьму собі щось теж, хочеться такого щось легкого. Зробити такий гарний десерт смачний. Сир Кома Голландія 45% жирності, 150 грамів. Такий брусок. Ціна 55 гривень до 12 штук. Шинка свиняча вищого гатунку Алан варено копчена. Ціна 60 гривень за 100 грамів. Власний імпорт сир Брі Діжон 60% жирності за 100 грамів 39,90. Наприклад, такий кусочок 66 гривень коштує, 70 гривень. Є навіть такий маленький 100 грамів 43,90. Сосиски вищого сорту шалена сімейка 300 грамів, торгова марка Ювілейний. Ціна за 300 грамів 55 гривень.
Да, подожди.
Ковбаса 300 грамів,
А, алло, алло.
така паличка
Слышишь, я твой сыр прижег.
вищого сорту, ціна 99. Сир плавлений Пирятин вершковий 70 грамів, ціна 17 гривень.
Крем-сир з травами 150 грамів 55 гривень. Є ще варіант такий класик 55 гривень. Бринза від торгової марки «Ферма» 35% жирності, 180 грамів у банці, 55 гривень. Сир плавлений янтар 90 грамів, або ще є такий вершковий, ціна 35 гривень. Сосиски самобранка міні-філейні, ціна за 100 грамів 13,90, перший сорт. В упаковці 800 грамів. Сардельки домашні варені першого сорту. Склад можете бачити, в упаковці більше 1 кілограму. Ціна майже 120 гривень за кілограм. Такі сосиски мастерня ковбас Пападай. Вообще таки не бачила. Вищого сорту. Склад нібито непоганий. За 100 грамів 16,40. В упаковці 600 грамів. Сосиски віденські Алан 33 гривні 90 копійок за 100 грамів, варені вищого гатунку. В упаковці пів кіло. Склад гарний. Ковбаса варена до олів'є першого сорту 400 грамів, ціна 55 гривень. Фірма «Повна чаша». Така ковбаса Фует Міні Екстра 80 грамів, ціна 70 гривень. Ковбаса Алан Салямі Міланська 320 грамів в упаковці, ціна 259 гривень. Такі вафлі повна чаша зі смаком молока 80 грамів в упаковці, ціна 13 гривень. Вафлі повна чаша з какао 80 грамів, теж 13 гривень. Новинка цукерки Стефанія або Стефанія 190 грамів 40 гривень коштують. Молоко ультрапастеризоване яготинське 3,2% жирності 52 гривні, а 2,6% жирності 950 грамів 47 гривень. Це більше розбирають.
Кефір селянський питний 1% жирності, 850 грамів, 39 гривень. 2,5% жирності 42 гривні коштує. Слов'яночка ряженка 3,2% жирності коштує майже 50 гривень. Молоко Галичина українське 2,5% жирності 45 гривень 50 копійок. Сметана Президент 15% жирності, сроки гарні, 45 гривень за 300 грамів. Сметана від торгової марки Молокія 20% жирності 300 грамів 54 гривні. Сир кисломолочний яготинський 5% жирності в пакеті 350 грамів, ціна 68 гривень. А 9% жирності трохи дорожче коштує 76 гривень. Але в цілому це непогана ціна, тому що творог, наприклад, ферма 90 гривень коштує, Мімі-мілк 80 гривень, Президент майже 100 гривень коштує. Дуже дорого. Йогурт Молокія з різними наповнювачами, з малиною, з вишнею, з динею, 240 грамів в банці, 2% жирності 32 гривні. По 17 гривень коштує такий сирочок чудо з полуницею, з персиком, з вишнею 17 гривень. Молоко згущене від торгової марки Премія, не збиране з цукром 370 грамів, ціна 54 гривні. Такий сирок ванільний 200 грамів, ціна 50 гривень. Є такий ванільний і з курагою, ціна однакова. Люди розбирають, немає більше. Така ряженка з печі яготинська 3,2% жирності. Вага 300 грамів, 20% знижка, 30 гривень коштує. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!